Він і я, старе кохання, що ж далі? Розклад на золотому таро. Перші дві карти ваш опис, якщо сходиться, значить розклад для вас. Дивимось. Бачу, що збулись ваші бажання. Напевно, ви досягли якогось матеріального успіху, достатку. Вас фізично тягне до цієї людини. Ви намагаєтесь спекатись цієї людини, але у вас не виходить. Ви озлоблюєтесь, зриваєтесь на інших. Ну і глянемо, як буде розвиватися ця ситуація далі. Скоріш за все, ви отримаєте дуже хорошу пораду від якоїсь мудрої жінки. Може бути подруга, сестра, мати. Та які б шляхи для розв'язування проблем вам не пропонували, ви будете від всього відмахуватись, ображатись на всіх і вся. Врешті-решт, цей період, складний період боротьби закінчиться тим, що ви отримаєте свої хороші плоди. Станете впевненою, цілеспрямованою і будете йти до успіху. Вам потрібно зрозуміти, чого ви навчились в цих стосунках, чому вони були вам дані. Вам потрібно знати, що далі лише краще.